Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Національне антикорупційне бюро України висунуло звинувачення бізнесмену, одному з власників студії «Квартал 95» Тимуру Міндічу, у офісах якого відбувалися обшуки у зв'язку із великою корупційною аферою, розкриттям якої займаються Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура. У спеціалізованій антикорупційній прокуратурі взагалі говорять про існування організованої злочинної організації, на чолі якої, як можна зрозуміти, стояв Міндич, і до участі у якій було залучено чимало як колишніх, так і діючих чиновників у сфері енергетики, які використовували для отримання прибутків усю конструкцію державної компанії «Енергоатом». І, звісно, коли ми з вами говоримо про цю ситуацію із злочинним угрупованням, яке діяло у сфері енергетиці на тлі бажання Російської Федерації українську енергетику знищити, заморозити українців шляхом знищення української енергетики, примусити нашу країну до капітуляції, ці дії виглядають не просто звичною для нас високопосадовою корупцією, із якою українська держава продовжує боротися практично весь час свого існування, але й реальним сприянням планам ворога, який навчився використовувати українську високопосадову корупцію у своїх цілях. Ну і певним доказом цього факту є те, що організація знаходилася у офісі, який належав колишньому народному депутату України, а зараз члену Ради Федерації Федеральних зборів Росії Андрію Деркачу. Я думаю, що мало хто має сумніви, що ця діяльність пана Деркача була пов'язана із інтересами Федеральної служби безпеки Російської Федерації. І кульмінацією цієї діяльності стала брудна пропагандистська кампанія колишнього українського депутата проти тодішнього українського президента Петра Порошенка. Адже ми пам'ятаємо, що саме тоді у Кремлі ухвалили рішення будь-якою ціною знищити постмайданну владу, сподіваючись, що після президентських і парламентських виборів 2019 року Кремль зможе змусити Україну до капітуляції на власних умовах. Як ми пам'ятаємо, і з цим розрахунком президент Російської Федерації Путін і помилився, що стало воротами у велику російсько-українську війну. Однак зацікавленості російських агентів у дестабілізації України і того факту, що вони продовжують бути у цьому зацікавлені навіть Коли їхній план 2019 року провалився, це, як ми розуміємо, не скасовує. Зараз багато будуть говорити про розслідування цієї резонансної справи, але мені здається, що з кожних таких справ треба робити реалістичні висновки, пов'язані із самим функціонуванням українського державного організму і нашим розумінням, що головною метою Росії є цей організм знищити. Таким чином, якщо українська держава буде неефективною, вона буде поліпшувати можливості ворога, який сподівається за найближчі роки добитися виконання своїх цілей і приєднати територію української держави до Російської Федерації, перед цим намагаючись зробити проживання на території України неможливим для переважної більшості її населення. Що таке ефективна держава, мені здається, написано у Конституції. У нас парламентсько-президентська республіка. Тобто влада розподіляється, делегується, немає якогось єдиного центру, в якому б ухвалювали рішення, не консультуючись із різними політичними колами. Ніби у відповідь на моє вчорашнє чергове нагадування про необхідність створення уряду національної єдності, у опозиції знову заговорили про відставку чинного уряду. Але ж питання не в тому, чи піде у відставку цей уряд. Питання в тому, за якою формулою буде створено новий. Чи стане прем'єр-міністр України, як це і написано чорним по білому в українській конституції, людиною, яка відповідає за розвиток української економіки і в тому числі енергетики, щоб президент України мав можливість зосередитися на своїх прямих функціях – обороні і зовнішній політиці. І дав можливість українському уряду, сподіваюсь, коаліційному і професійному, виконувати свої задачі. Як я вже казав, без ін'єкції професіоналізму ніякої можливості для нормального функціонування української держави у наступні важкі роки російсько-української війни не передбачається. Так що, коли відбувається боротьба із корупційними викликами на тлі війни, яка, поза сумнівом, залишається головним викликом, бо якщо не буде української держави, не буде де боротися із корупцією. Треба насамперед думати про професіоналізм. Не тільки професіоналізм антикорупціонерів, але й про професіоналізм чиновників, які мають працювати, не покладаючись на особисту зацікавленість і не використовуючи ту вертикаль влади, яка склалася внаслідок відомих подій 2019 року, як на інструмент власного збагачення, бо не відчувають своєї відповідальності. Звісно, важливо те, що і президент України, І прем'єр-міністр України говорить про необхідність серйозного розслідування цієї антикорупційної справи. Впевнений, що надалі будуть і інші, не менш гучні і не менш резонансні. Важливо, щоб такі розслідування не підірвали авторитет України у наших західних союзників, не створили можливостей для тих, хто сподівається відмовитися від підтримки України, пояснити цю відмову тотальною корумпованістю чинної української влади і держави. І щоб ці розслідування також дали нам можливість перейти до ефективного керівництва української держави. І, як я вже казав, перший крок до такого ефективного керівництва – розвантажити президента України і дати можливість українському уряду займатися тим, що йому має бути властивим, і тим, що з 2019 року не є більше його сферою відповідальності. Якщо українською державою з економічно-господарчої точки зору буде керувати очільник уряду, якого оберуть і запропонують президенту України, як це має бути по Конституції, депутати Верховної Ради, якщо такий прем'єр-міністр буде спиратися на підтримку усіх, у тому числі державницьких фракцій Верховної Ради, що є найважливішою умовою виживання України, бо всі ці десятиріччя ми бачили, що без державницьких фракцій Україна катиться в прірву. В такій ситуації ми можемо сподіватися про налагоджену співпрацю президента і прем'єр-міністра України, президентського офісу і уряду з парламентом України. І ми можемо сподіватися про зменшення тих корупційних ризиків, які мають допомогти російській державі виграти цю війну і поставити крапку на існування держави української. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!